Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканал Н один. Рубрика про Ж К «Актуальний ринок нерухомості». За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирській області здали в експлуатацію квартир більше, ніж за весь минулий рік, але площа їх зменшується, повідомляє Житомир.Інфо. У січні-червні дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирській області прийнято в експлуатацію дев'яносто тисяч квадратних метрів загальної площі нового житла, що на п'ятдесят три відсотки більше, ніж у першому півріччі минулого року. Про це тридцятого серпня повідомило Головне управління статистики у Житомирській області. У Житомирському районі побудовано вісімдесят чотири відсотки усього житла, Коростенському – сім і три відсотки, Звягельському – п'ять і один відсоток, Бердичівському – три і п'ять відсотки. У сільській місцевості прийнято в експлуатацію майже дві третини загальної площі житла – п'ятдесят сім і шість тисяч квадратних метрів, що на п'ятдесят три і шість відсотків більше, ніж у січні-червні дві тисячі двадцять третього року. Обсяги житлового будівництва у міській місцевості також збільшились на п'ятдесят три і сім відсотки та становили тридцять два і сім тисяч квадратних метрів загальної площі, йдеться у повідомленні. Загалом в області у першому півріччі здали в експлуатацію тисячу сто шістдесят одну квартиру. Середня площа однієї новозбудованої квартири дорівнювала сімдесят сім і вісім квадратних метрів. У січні-червні дві тисячі двадцять третього року ж дорівнювала сто дев'ять і сім квадратних метрів. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році в Житомирській області було прийнято в експлуатацію сто одинадцять і дев'ять тисяч квадратних метрів загальної площі нового житла. Це тисяча сто двадцять квартир із середньою площею дев'яносто дев'ять і один квадратний метр. Як повідомляв Житомир.Інфо, станом на початок липня дві тисячі двадцять четвертого року житло в новобудовах Житомира в середньому коштувало тридцять з половиною тисяч гривень за метр квадратний. За півроку ціна зросла на дві з половиною тисячі гривень. Будівництво укриттів у житомирських ліцеях. В терміни не вклалися. Для завершення робіт потрібно ще тридцять чотири мільйони гривень, повідомляє Житомир.Інфо. У трьох житомирських ліцеях більше ніж за сто мільйонів гривень будують підземні укриття. Ремонтні роботи в ліцеї номер п'ятнадцять розпочалися ще у дві тисячі двадцять третьому році, а в ліцеях номер сім та номер вісім на початку дві тисячі двадцять четвертого року. У липні начальник управління капітального будівництва повідомляв, що роботи мають завершити до кінця жовтня дві тисячі двадцять четвертого. В профільному управлінні зазначили, щоб завершити будівництво, потрібні додаткові кошти.
На укриття ліцею номер п'ятнадцять із міського бюджету було виділено дванадцять мільйонів гривень, на укриття ліцею номер сім – сорок сім мільйонів гривень, а ліцею номер вісім – сорок п'ять мільйонів гривень. Визначили нові вимоги, де збільшили площу укриттів та вимоги до інженерії, тобто до пожежогасіння та до димовидалення. Також додали пропозицію до міського бюджету, щоб виділили ще тридцять чотири мільйони гривень на два укриття ліцеїв номер сім та номер вісім, щоб облаштувати укриття, щоб підготувати їх відповідно до чинних норм законодавства. Нагадаємо, станом на десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року в ліцеї номер п'ятнадцять роботи були завершені та готувалась документація на введення в експлуатацію. А щодо укриттів в ліцеях номер сім та номер вісім, в У К Б наголошували, що будуть намагатися, щоб до першого вересня укриття були готові. Проте за графіком вони мали завершитися до кінця жовтня. Як повідомляв Житомир.Інфо, управління капітального будівництва у дві тисячі двадцять третьому році оголосило тендери на будівництво укриттів у житомирських ліцеях. За проєктом вишукувальні роботи для будівництва укриттів ліцеїв номер сім та номер вісім У К Б заплатило майже півтора мільйони гривень. У Коростені рік шукають підрядника, який збудує шкільне укриття. Шосте оголосили тендер, повідомляє Суспільне Житомир. У Коростені рік шукають підрядника, який збудує укриття у міському ліцеї номер вісім. Шосте оголосили закупівлю через систему «Прозоро» з очікуваною вартістю понад тридцять вісім мільйонів. Під час попередньої закупівлі всі пропозиції підрядників відхилили через невідповідності в документах. Обрання підрядника для будівництва укриття затягнулося через зміни у законодавстві. Майже рік тому, під час першого тендеру, оголошеного дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, був обраний підрядник та вже був укладений договір, проте його розірвали. Шостий тендер розміщений у системі «Прозоро» п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відділ освіти виконавчого комітету Коростенської міської ради оголосив закупівлю на будівництво захисної споруди подвійного призначення на території Коростенського міського ліцею номер вісім з очікуваною вартістю тридцять вісім мільйонів сто тридцять тисяч сто п'ятдесят сім гривень. Кінцевий строк подання тендерних пропозицій для учасників закупівлі – тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За умовами закупівлі переможець має збудувати укриття до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. За час, поки проводили закупівлі, очікувана вартість укриття зросла більше, ніж на два мільйони – з тридцяти п'яти мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні шістдесят копійок у жовтні дві тисячі двадцять третього року до тридцяти восьми мільйонів сто тридцяти тисяч сто п'ятдесят сім гривень з липня дві тисячі двадцять четвертого року.
На Житомирщині громаді повернуть шістсот вісімдесят гектарів незаконно використаних земель, повідомляє Суспільне Житомир. На Житомирщині Малинській громаді повернуть майже шістсот вісімдесят гектарів землі. Коростенська окружна прокуратура через суд домоглася, щоб ця земля, яку використовували незаконно, повернулася громаді. Йдеться про шістдесят першу земельну ділянку в Коростенському районі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один сільськогосподарський кооператив зареєстрував ці землі як приватну власність. Пізніше землю передали до статутного фонду новоствореного товариства з обмеженою відповідальністю, а потім здали в суборенду іншим фірмам. Однак прокурори виявили, що реєстрація була незаконною. Кооператив, не будучи правонаступником, використав старий державний акт про право колективної власності на землю, що належав господарству села Недашки Малинського, нині Коростенського району, яке припинило існування майже двадцять п'ять років тому. Прокуратура звернулася до суду та довела, що кооператив не мав права на цю землю, тому вона повинна повернутися громаді. Від трьох до тридцяти тисяч гривень. Як різняться ціни на оренду квартир у Житомирі? Вартість оренди однокімнатної квартири без ремонту та меблів у Житомирі становить близько трьох тисяч гривень. Оренда двокімнатної квартири у новобудові з ремонтом коштуватиме двадцять-тридцять тисяч гривень. Серед причин різної вартості – вік будинку, стан помешкання, наявність побутової техніки і меблів, повідомляє Суспільне Житомир. Попит на однокімнатні квартири без ремонту та меблів величезний, бо таких квартир небагато. Голова Житомирського регіонального відділення Асоціації рієлторів Катерина Мороз навела приклад ось такої квартири в мікрорайоні Польова. Це четвертий поверх з п'яти мікрорайона Польова. В цій квартирі є багато плюсів. Те, що вона в стані без ремонту, є перевагою, тому що не потрібно вивозити речі і проводити демонтаж меблів. Якби ця квартира здавалась у такому стані, як є наразі, це була б мінімальна ціна три-три з половиною тисячі гривень, бо тут немає ні меблів, ні техніки і демонтована газова колонка. Загалом однокімнатні квартири користуються попитом як у молодих родин, так і серед людей пенсійного віку. При цьому останні надають перевагу першому, другому поверхам. Оренда двокімнатної квартири у новому житловому комплексі з ремонтом у Житомирі коштує близько двадцяти тисяч гривень, плюс комунальні платежі, повідомляє голова Житомирського регіонального відділення Асоціації рієлторів Катерина Мороз. Наведемо приклад нової квартири у новому Ж К. Це останній будинок, який добудувався у цьому комплексі. Відповідно, найсвіжіша побудова, найсвіжіший формат під'їздів і оздоблення, її площа дев'яносто квадратів.
Це була трьохкімнатна квартира, перепланована в двокімнатну. Квартира знаходиться на середньому поверсі. В житловому комплексі знаходиться все необхідне для проживання. Є окремі паркувальні місця поза територією цього комплексу, і квартира оснащена автономним опаленням і теплою підлогою, а у кожній кімнаті кондиціонер і кухня з технікою. У квартирі є ванна кімната та душова, і дві комірки для зберігання. Територія житлового комплексу закрита. Якби вона здавалася в такому стані, де кухня без холодильника, без пральної машини, то ціна була близько двадцяти тисяч гривень плюс комунальні платежі. А якщо б вона була обмебльована, це було б тридцять і вище тисяч гривень. Таких квартир менше на ринку, їх сегмент значно нижчий за хрущовки, через те, що самих житлових комплексів менше і в самому місті. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, де ми завжди розповідаємо найактуальніші новини ринку нерухомості. Приємного перегляду!